У вас бували думки, що всі навколо давним-давно уже все зробили, а ви тільки плани в голові своїй будуєте? Чи що колеги, конкуренти, друзі, всі навколо набагато розумніші, а ви, якщо досягли якогось результату, то вам просто повезло. Чи хочеться розказати щось про себе, проявити себе, чи в соцмережах, чи в якійсь новій компанії, але в моменті хочеться заховатися десь в нірку, щоб вас ніхто не чіпав і ніхто не бачив. Якщо вам знайомі ці ситуації, то у мене для вас є дві новини. Перша – ви не одні. І друга – з цим можна впоратися, і сьогодні я розкажу, як саме. Привіт, я Світлана. І тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати успішною, багатою, щасливою людиною та почувати себе більш легкою внутрішньо. Підписуйтесь на мій канал, натискайте вподобайку, а також підписуйтесь на мій Telegram та Instagram, всі посилання будуть прикріплені під цим відео. Ці ситуації, що я проговорила на початку відео, виникають насамперед через синдром самозванця. І важливо розуміти, що синдром самозванця – це не про вашу якусь компетентність, чи ваші вміння, чи вашу кількість знань, і точно не про кількість пройдених навчань. Синдром самозванця – це про ваші внутрішні страхи та переживання. Синдром самозванця найчастіше виникає через різні моменти, і я виділила основні і такі, які ви можете найбільше відловити у своєму житті. Отже, синдром самозванця зустрічається він через перфекціонізм. Тобто ви вважаєте, що маєте знати все, щоб почати свою справу, чи змінити якусь ненависну свою роботу, чи почати вести соцмережі, ви думаєте, що маєте знати все, що ви маєте пройти ще одне навчання. А коли проходите це навчання, то розумієте, що вже все знаєте. І замість того, щоб почати діяти, ви в своїй голові тільки прокручуєте, що або ідеально, або ніяк. Ще один момент, через який проявляється цей синдром самозванця і укріплюється у вас, це звичка порівнювати себе з іншими. Вам здається, що всі навколо впевнені, розумні, якісь кращі за вас, і це постійно ще підсилюється ось цим успішним успіхом в соцмережах. Також ви опираєтесь на свої минулі помилки. Ми всі помиляємося, допускаємося якихось факапів у своєму житті, у своїй діяльності, і якщо одного разу вам щось не вдалося, то ви починаєте сумніватися у всіх загальних своїх здібностях. І коли хочете пробувати щось нове чи йти в якийсь новий досвід, то опираєтесь на цей минулий досвід. І ще такий один момент, як соціальний тиск.
Від вас очікують високих результатів, і це створює страх такий внутрішній не відповідати цим якимось стандартам. А ще частіше ви самі собі будуєте в своїй голові ось ці очікування, що я маю бути дуже там най-най, і коли ви ось ці рамки собі будуєте, ви самі себе заганяєте в ці рамки. І дуже важливо розуміти, що ваш мозок може вас обманювати. Те, що ви відчуваєте, це не означає, що це правда. І це точно не означає, що наступного разу вам не вдасться. А ще я хочу підтвердити і підкреслити, що синдром самозванця – це така штука, яка може проявитися на будь-якому рівні вашого життя. І про це свідчить те, що люди, які вже досягли великого успіху чи великих результатів, відкрито говорять, що почувають себе недо. Наприклад, Ейнштейн наприкінці свого життя зізнався, що він відчував себе шахраєм і що він сумнівається у тому, що його дослідження, досягнення є якісь значущими для людства. Або Джим Керрі, актор, відомий актор, думаю, що багато хто з вас його знає, і він неодноразово говорив про свої сумніви щодо того, що він талановитий. Він також боявся, що його викриють як шахрая. Або, наприклад, Мішель Обама, екс-перша леді США, в інтерв'ю одному сказала, що я ще досі час від часу думаю, чи я достатньо хороша, і це відчуття ніколи повністю не зникає. Отже, як ви бачите, самозванця відчувають навіть люди з величезним досвідом, з величезними досягненнями. І це ж не тільки ці люди, яких я назвала, набагато більше є. Просто в нас сьогодні відео не про людей, які відчувають самозванця, а в нас сьогодні відео про те, як ви можете відловити цей синдром самозванця і впоратися з ним, знизити його вплив на своє життя і почати діяти та рухатися до своїх цілей, відчувати себе більш щасливою та менш напруженою людиною. Розумієте, різниця між тими, хто рухається далі і досягає своїх цілей, заробляє, і між тими, хто застряг у цьому страху, у цьому відчутті, що його викриють, що він якийсь недо, ось ця різниця не в тому, що страху немає, не в тому, що ці люди не відчувають страху, а в тому, що вони діють, незважаючи на цей страх. Вони просто продовжують. І давайте зараз розберемося, що можете ви зробити вже зараз у своєму житті, щоб не застрягнути в цьому страху, щоб діяти і досягати результатів, яких ви хочете.
Я зібрала таких 5 кроків, які допоможуть вам попрощатися з синдромом самозванця. Перший крок – це ведіть щоденник досягнень. Про цей щоденник, напевно, говорять з усіх кутів, як це кажеться, але ви, напевне, чули про нього 100 разів, але чи хоч один раз ви спробували якийсь певний період часу вести, дійсно вести його? Ось цей щоденник досягнень. Бо дуже часто ви забуваєте про свої успіхи. Ви, от заведіть звичку щодня записувати малесенькі свої перемоги. Не обов'язково тільки згадувати щось дуже велике, те, що ви бачите в соцмережах, купила машину, заробила мільйон. Записуйте, що сьогодні я зробила порядок в тумбочці, в якій вже півроку збиралася навести, бо там був дуже сильний бардак. Чи запишіть, що сьогодні зробила домашню роботу з дитиною, чи мій друг сказав, що моя порада йому якось допомогла. І повертайтеся, повертайтеся до цих записів. Зрештою, ви зможете фіксувати свої досягнення на автоматі. От спочатку ви будете записувати, а потім мозок ваш буде вже в житті просто фіксувати ось ці ваші досягнення, і це ви будете бачити прогрес у своєму житті. Другий крок, такий банальний: навчіться приймати компліменти. Навчіться усвідомлювати, що якщо вас хвалять, то вас хвалять не просто так, щоб до вас якось підлизатися чи щось вам там задовільнити якось вас. Ви, наприклад, коли вам кажуть, що о, ти чудово впорався, чудова, гарна робота, то зазвичай що ви відповідаєте? Та просто так вдалося. Розумієте? Чи там ти сьогодні красива, та ні, голову помила. Розумієте, коли ви будете відловлювати кожного разу, коли вас хвалять, і приймати це як факт, ваша, повірте, ваша самооцінка, самоцінність буде підвищуватися. І наступного разу, коли вас похвалять чи зроблять якийсь комплімент, скажіть просто одне слово – дякую. Все. І відловіть, як ви себе будете з цим почувати. Я впевнена, набагато краще, ніж тоді, коли ви почнете виправдовуватися, а ні, це так сталося просто так. Крок третій. Припиніть порівнювати себе з іншими. Зрозумійте, що ви бачите чийсь успіх, чужий успіх, але ви не бачите, точно не бачите їхніх помилок, сумнівів і складного шляху. Дехто про це говорить вже постфактум. Тобто був складний шлях, розказала людина про свій складний шлях. Але багато хто й не говорить про цей шлях. І ви, не бачачи цього шляху, Думаєте, що у всіх інших, не у вас, у всіх інших все стається легко та просто і якось навіть саме собою. Розумієте, ваш шлях унікальний. Точно немає сенсу порівнювати ваш шлях з чимось іншим, з якимось чужим шляхом. І дійсно тут, повторюся, що дійсно дуже важливу роль грають соцмережі. Даю вам лайфхак, сама ним користуюся, всім його говорю і помічне. Почистіть свої соцмережі, підписки свої почистіть. От заходите, бачите, що ця людина хоч трішечки вас тригерить, хоч трішечки вас чимось нервує, не надихає, відписуйтесь. Чи ви за 2 дні і не згадаєте, що ви були підписані на цю людину, а ваша напруга знизиться. Бо ми проводимо в соцмережах дуже багато часу, і час такий. І коли ви будете ось ці тригерні моменти прибирати з свого життя, хоча б якусь їхню кількість, ось ця напруга, ось ця тривожність буде знижуватися. Крок четвертий. Дозвольте собі бути неідеальними. Відкладіть ідею, що ви повинні знати все, вміти все. Багато успішних людей, та й неуспішних взагалі багато людей, які досягли хоч якихось результатів і успіху, починали з помилок. І навіть кількох я вам назвала на початку відео. Ви ж розумієте, що у всіх з них вийшло точно не з першого разу. І точно ці рази не були ідеальними. І важливо не уникати викликів, не уникати от помилок, а приймати їх, робити їх і рости через них. Бо не зробите помилки, будете її боятися. Зробите помилку, виправите і будете рухатись далі. І крок п'ятий. Дійте попри страх. Страшно, все одно дійте. Ви, можу вас запевнити, ніколи не будете почуватися на 100% готовим. От ніколи не буде такого, що ви от сьогодні зранку прокинулись і таки думаєте, ну все, сьогодні я готова. Сьогодні я готовий на 100% почати свою справу життя. Ніколи цього не буде. Але дійте маленькими кроками. Починайте Вже зараз. Зрозумійте, що справжня впевненість приходить не до дії, а вже після дії. Тобто ви зробили дію, стали впевненішими. Зробили дію, стали впевненішими. І маленькі дії руйнують ось цей страх, який вас сковує, коли ви стоїте на місці. Зрозумійте, синдром самозванця – це не реальність. Це ваші думки, які в вашій голові, і ви можете управляти ними. Вони не повинні керувати вашим життям, ви можете керувати цими думками. Якщо вам відгукується про те, що я говорила, та ви хочете ще більше інструментів для впевненості, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. У коментарях напишіть, який з цих 5 кроків, які я назвала, спробуєте уже сьогодні. І якщо ви впровадите у своє життя хоч один з цих кроків, то ваше життя уже зміниться на краще. Підписуйтесь на мої соцмережі, посилання є прикріплене під відео. Дійте зараз, не чекайте від когось дозволу, дайте собі цей дозвіл самі. І ви вже гідні того, що ви маєте, просто повірте у це. На сьогодні все. Зустрінемося з вами в наступному відео. Цьом па-па!